Селфі фоткаються, зібралася банда. Скільки всього понастраювали кожен. Уже. У мене тут на завтра на роботу жариться.
А може нас, ні?
Ні. Ого.
А як ті
Я в шоці. У вас дуже гарно. Новий влог. Добрий ранок. У нас вихідний, і ми прокинулися 9 годин. Зараз 9:30. І я вже взялася за монтування влога. Ой. <coughs> Хочете, вам щось покажу, але я не знаю, як це сталося. <laughs> Ну, в общем, я вчора ж пішла от Андрія з Мариною, да? А Коля залишився там по бутилки пива ще випити. Потім приходить і приніс мені такі квітки. Але я так розумію, що тут деякі троянди, які повішали носа, то вони вчора, мабуть, вже такі були. Треба це перебрати. В общем, я заходжу вчора на кухню, а чоловік квіти обрізав. Він такий: "Чо ти зайшла?" <laughs> Дуже приємно. І навіть якщо тут половина квітів подохла, суть в тому, що чоловік мені їх подарував. В общем, подумав, в 10 часов вечора сходив в магазин, купив мені квітів. Приємно дуже. Іду ними займуся і потім сідаю далі монтувати. Я вже змонтувала влог і приступаю до готування їжі. У мене тут фарш, часничок, приправа, яйце, бо я буду робити перці. Тут я перемила всю зеленуху, ту, що ми купували. Я хочу її порізати і заморозити, бо рано чи пізно її прийде, ну, поняли, да? А тут витягуємо перчики. Ось. Пам. І ще я хочу втерти у фарш сьогодні цукіні одну. Тільки, напевно, меншу. Ось. Замість рису. Рису не хочу відварювати. Буде у мене фарш, якісь цукіні, морковка, щось такого. Да? Да. У нас тут скільки? 5 паприк, наверное. Да. 5. Фарш залишиться, потім котлети якісь зроблю. Тут у нас ще м'яско замариноване на сьогодні, думаю, дуже смачне буде. І все, що ми будемо брати ще з собою, це багетки. Ось вони я з морозильної камери витягнула. І овочі якісь, все, більш нічого. Ну і може отам у нас сушона рибка є, то рибку ще. І все, да, Вадюнчик? У мене тут на завтра на роботу жаряться оладки. А я вам скажу, Чого тут тільки нема. І яблуко, і персик, це якийсь експеримент, і родзинки, і мука, і овсянка. Все тут треба один скуштувати, чи хоч це з'їдобно, бо я то їстиму, а чи Коля їстиме. У мене тут один перчик і тюфтелі. Це той фарш, що залишився, вирішила одразу його стушкувати все разом. Тут самі у мене перці булькають уже. Смачно виглядає. Булькає там бадюня. У мене готування. У нас сьогодні, до речі, дуже класна погода, тому друга половина дня, я думаю, буде дуже-дуже-дуже цікавою. Клас. І я думала, що це буде набагато простіше. Я вже зробила другий такий пакет. Я хотіла зразу в лоток це все зробити, але в мене місця в морозилці нема, щоб в лоток, тому вирішила, ну, в пакетик. Все в цій зелені. Досмажую блинчики, скуштувала, вони не є погані, але через те, що персик і яблуко, вони такі видаються недопеченими, знаєте, якби такі сируваті всередині, тому вирішила ще раз кинути їх. Звісно, в мене є лопатка, ось вона, але, ну, ми не шукаємо легких шляхів. Перчики ароматні, пахтять, булькають. Тут уже я ці тюфтельки вийняла. І розправляюся з цією зеленухою. Осталось, до речі, ну, напевно, на один пакет. Хоча сьогодні на природу я хочу взяти зараз трішечки, тому я думаю, що вже тут мало залишилося по сравненню з тим, що я, ну, це зробила. До речі, хотіла би вам розказати, бо коли ми були на тій же ж ярмарці, я вам не розповіла, що це за штуки, бо потім я розпитала в тих людей. В общем, дивіться. Це, типу, як сублімірована полуниця, малина, ну, в общем, всі фрукти, да? Наприклад, беремо ось цю цукерку, бабусина казка, яку мама нам привезла. Чи зараз вона називається «Бабусині байки». Беремо цю конфету, цукерку, так, раз-раз, <laughs> заморожуємо при 50 градусів. Потім ложимо в таку спеціальну машину, яка, в общем, її нагріває при дуже великих температурах і забирає всю влагу з неї. От. І получаються отакі штуки. Отам ті, що ми кольорові пробували, то були скітлси. Оце, наприклад, є такі цукерочки, тофу називаються, да? Це, до речі, дуже не солодко, але це дуже прикольно. Ось тут снікерс, воно все потовклося, бо вчора ми так їздили. Тут снікерс, наприклад, да? Вартує того скуштувати. Якщо у вас десь буде можливість це попробувати, то я раджу. Класно, ми гуму ще пробували вчора, якісь там жвачки, да? Ну, в общем, топ. Дуже сподобалося. Коля ще не куштував.
Ми зібрані. Я не знаю, у нас такий кінець тижня якийсь насичений, да? <laughs> Дуже насичений кінець тижня. 4 дні вдома сиділи, а зараз 3 дні підряд тусня возня.
Я не знаю, що забагато було.
Забагато? Ну нічого. Бо в вересні ніде не ходимо. З 2 тижні. Будемо насолоджуватися часом, проведеним вдвох. Баді, стой!
Ну, Серега не туди завозить.
Так, їдемо в складі. Зараз виходимо. Все, тихо. Все. Прийшли ми ось до гостей. Приймають групою. Да. В общем, ми групою сьогодні збираємося нарешті. Хоч раз. Клас, ви так живете в такому місті? Тут двір такий загорожений. У хазяїв. Тут он, футбольне поле є. Баді.
Таня, де ваш город?
Вже все повибирала, там був.
А.
Помідори вже останні там повибирали Сашою. Ну, Баді, на слідуючий рік прийде.
Ні, Баді, стоп, стоп, стоп. Ні, в хату ти не йдеш. Коль, іди на, подерж. Ще оце після тебе в хаті треба прибирати, да?
Туди це насіння.
Іди сюди. Давай, давай, давай.
Ні, то наше, що ти там?
Та успокойтеся.
Ох, я теж хочу таке мішкати. Оксана.
Ого! Ну, дійсно, у вас така.
Ну, ми зараз літом 1200, а зимою 1400.
У вас така хата, капець, да. Ваші не дві комнати?
Три.
Йо-майо! Я в шоці. У вас дуже гарно.
Правда?
Да, дуже гарно. А тут ванна.
Таня думає,
Ну, тут теж мій город був, тут у мене ці огірки були.
Ну, дуже гарно. Що у вас і тут подвір'я є, там є, і тут кави попити. А у вас столика тут нема? Нема.
Ні, не виносимо.
Не виносите. Але у вас дійсно дуже гарно.
Кухонька тебе тут гостей приймати.
Вообще, і у вас так не жарко, та коли так жарко.
Хорошо, що прохладненько.
Да.
Зараз
Ну, шикарно, да.
ці кекси зробити. Бачиш?
О, Боже, хазяйка, гляньте.
Думаю, що час є.
Ой, чи кекси, господи.
Вже одні зробила, дивлюся, нас, мабуть, буде мало. Треба ще поставити.
Глянь, скільки цих.
З шоколадом і бананом.
Бараном. Ага.
Може, потім, коли побухаю, то до кави, до чаю.
В смислі побухають, а ти обіцяла бухати. Ну, у вас гарна хата.
Да.
Дуже гарно. Красиво.
Типа за такі гроші вообще.
Ще з повітрям, з подвір'ям вообще, да. Дуже гарно. Ладно, пішли. Нам треба цього, того другого мангала. А, Коля вже розбив.
І там розберу, я думаю, може посидіти тут, а чого ви будете да?
Та пішли туди. Успокойся, пішли туди, пива вип'ємо.
З чоловіком пообщайтесь хоч.
Тікай, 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 пішов.
А то, мабуть, не общайтесь.
Ти тут, а баді, ні, там в будинку так прибрано, ні. Сиди, бо це баді, блін, туди не можна.
Ну, там так чисто, що геть страшно.
Стоп!
Що, бабі? Ну хай зайде на хвилинку.
Я не знаю.
Зайди, бабі, зайди.
Коля цього.
Ні, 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 не відпускай, ні. Ні, ну в хату не впускай, Таня, бо це буде труп. Баді, стоп, стоп, баді, стой, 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 стой. Баді, стой. Баді, стой. Гучі тут, йди сюди. Гуня! Гуня! Открывай. Открывай. Гуня!
Привіт.
Ой, да, да, да.
Не.
Ой, братани! Привет! Баді, привет!
Привіт.
Баді, а ти Гучі давно не бачив. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Подвір'я, да?
Я відкрила двері, бігає собі.
Баді, хто там прийшов?
Доброго дня.
Поповнення. Поповнення прийшли. А як? Да, ви зв'язди цього мероприятия.
Ти вже прийшов.
А куди надо? Тобі не надо, ти вже тут, на місці. <laughs> Добрий день.
Таня не ожидала. Каже, а що всі будуть?
Здрасте. Здрасте, Гучі. Здрасте в вашу хату.
Ложи сюди.
Що там?
Що? Ти де була?
А, то радіо переривають.
Дома. Ніхто її.
Так, уже поїхало діло. Вон пан Баранчук начавлює шашлики. А ти що стоїш, диви, шампури держи? Давайте. <laughs> Давай начавлюй. Кохання, а ти що? Давай сюди решотку чистити чи повитерти, да? І, в принципі, можна теж щось подивитися.
Скільки багато?
Ігор, і постав наше м'ясо, я хотіла трохи.
Зараз подожди.
Беріть, хочеш руки мастити?
Тут на 9 шампуров якраз.
Боже, я перший раз, ну може якийсь другий бачу, що мій Ігор щось робить.
Ні,
Йо-майо, я це знімаю. Як захочеш побачити на хазяїного Ігоря, то влог. Яке сьогодні число? 1 вересня. О, <laughs> можна буде зайти глянути. Що, треба витирати чи хай гріється?
Ну-ка прогрейся.
А є що? О, є, он ще не тільки на шампура в людей жарить.
Я не знаю, я теж на типу так
Добре.
Мені так холодно
його так покроїла, як на
Поняла, то
стало, що
шампура.
можна там на шампура?
просто.
Марина, тобі що?
Тут і без м'яса є що їсти. Скільки всього понастраювали, кожен щось брав.
Там привезли
Тут уже і м'яса не треба.
Візьми свій шпер.
І так і було, але, бляха, постійно всі переживають.
А ти що вже
Да, що всі голодні.
Ні.
Почалося. <laughs> Уже. А тут грибочки, різени, другого джута, да? Де це спершу?
А сьогодні утром встав, короче, така, не знаю, як він
А, ну може. Ой, які смачні, ой-ой-ой. Клас. Скільки всіх є?
Та już paparazzi chodzi.
А їди? А як? А їди скільки? Я в шоці. А чого ніхто не їсть? Ну що, наливайте там чи пийте, ну.
Ми їмо.
Давайте уже пить.
Najadłam się w domu.
Ходіть, ходіть, де Таня?
Агнешка, а ти
Давайте. Ходіть до столу, блін. Алло. Поняла.
Алло.
Алло, сама, сама п'ю, сама наливаю. Баді, ну не скакай.
Пляшку.
Не скакай.
Wy piwo pijecie?
Конечно, даже треба одну паличку гризти, да, пацани? Ой, які ж друзяки. Ой-ой-ой. Обслюнявили, Матвій. Бери тепер слюняву палку. <laughs> О, Гучі забрав.
Не, надо палку побольше.
<laughs>
Он такую палку проглотнет.
Горжусь. Tania, drinka?
А?
Drinka?
Дзвінка? Я мам той.
Надо було цей сир ще.
А чого мені ніхто не наливає?
Камамбер, да?
Да.
Сірий.
Не вім.
Обслужи Таню. Już on jest mój, Oksana.
Люди.
Смачно.
Він якийсь плавлений, якийсь солодкий.
Смачно.
Добрий.
Угу.
Ні, вон вона ото п'є своє, біла, да.
Zobaczcie, jakie czasy nastały. Kiedyś na buzie uwiązany, nie? A teraz psa uwiążesz na buzie, to zaraz afera. Ochrona, te zwierząt przyjeżdża.
А чого?
Telewizja, no, widziałaś?
Постав на овочі наверх, Ігор. Ось сюди постав поки що.
Ищем Україну.
Да. Ну що, погнали?
Що там, пацани, м'ячик упав чи що викинули?
Беремо кусочок м'яска.
Слюнка потекла.
Nagrywa?
А я тільки виходжу з роботи, я пострибала.
То ж як? На Ютуба.
Dobra.
Ні, то я не вас нагрів, себе.
А може нас, ні?
Ні. Ого.
А як тільки заходжу туди, все.
На тебе. Все.
Смачно.
Угу.
Жизнь остановила.
Jaka uczta, nie?
Мені всіх хватає собак. Я замість собак.
А вона себе.
Co?
Себе.
Матвій, мам, купи хомячка. <laughs> Найшов время.
Я він наче в собаки, купив собаку.
А, ну, ще одне м'яско жариться. Ще м'яско жариться. Ми вже те трішечки під'їли. Баді прив'язали, бо він <laughs> скакає, щось хоче смачненького.
Поїхала все-таки додому, бо таксувку.
Фух. Хорошо так гулять.
Taksówko.
Хорошо гулять, пить пиво.
Ja nie mówię o finansach, tylko mówię taksówko.
Так, бо ми вдома сиділи так.
Марина принесла тут грубу тару.
Завжди був щолкою. Студентські роки, то все. Коли вона заходила, вона каже:
To płetwa.
Така добра, на попробуй.
А я люблю таке.
Да?
Марина, я без щелки ходила, наверное, рік або полтора. На роботу я прийшла без щелки. А так я всю жизнь з щелкою
Таке не дуже вино тепле, да, походу?
Ну таке я ще не пила.
ходила. А потім уже Сірий
Не пила
А просеко я люблю, але це якесь таке.
мені каже: слухай, обрізай, каже, воно його нафіг.
А ну, Ленки, Ленка, нас
Я...
Masz.
горла, така добра, до риби
Gucci.
Просека не, просека я не хочу.
якраз брати. Та ти любиш кисляк.
Але я люблю просеко, але воно жорстке.
Я полусладке п'ю, не таке аж.
А.
Ти мусить.
Сладкое шампан.
Я Марині подарила, я його і вип'ю. <laughs> Велика компанія.
От дыма.
Так, компашка, і там люди, всі люди, всі всі їдять.
Так тут теж.
Дуже смачний стіл. Ой, красота. Селфі фоткаються, зібралася банда. Група, чоловіки, діти, собаки там теж є. Гуляємо. Фотки є вже. Все, я скину. А, щоб зробити фотку, на стульцю стою. <laughs> Клас. Гуляємо, віддихаємо, п'ємо, їмо. А ти гучі тоді брав чи ні? А, давай, давайте ще, Коля там поправить зараз м'ясо. Кароль ніколи не їв тараньку. Агнешка теж перший раз сьогодні їла тараньку. В поляків нема такого. І що?
А мене я перший раз.
Ага, ти то перший раз. <laughs> Кароль, і що?
Добре,
До пива би добре було, ні?
але я не п'ю dzisiaj.
А, ну дісяй то йо. Агнешки теж смакувало, хоча полякам багатьом не смакує.
Тут, а?
Кохання в мене м'ясо жаре. О, там ще угля насипали. Блін, ніхто й колонки не взяв. У нас є, у вас є, а ніхто й не взяв.
Хоч хтось сказав.
Так ми взагалі останні імпрези брали, ми ні разу не включали. Якось, ну, не заходило. Ну. Спокушаю, наступає. Це найкраща ніч, ти добре знаєш. Знали такі пісні? Ми теж знали. Так, у нас уже тут не пиво, а вже он, агнешки, дрінечки.
Наша тяжка
Артилерія, артилерія.
тяжела артилерія пошла.
А у вас не було можна? Всі там знімають. Саша знімає, Серега знімає, і я буду знімати.
Так.
Куди дивитися? Куди дивитися? Куди дивитися? Куди дивитися, блін? Куди дивитися?
Мені кажеться, Сереги сказав, що ти, але мені як засняла тебе ще раз.
Давай ще раз. Він тільки під припів працює.
Він не знає, що відео.
Щасливі.
Я сигарети.
Там не можна.
Дівчата чуть не обкакалися.
Єгора, ну давай.
А липи цвітуть.
Я вже казала так не робити. Баді нравиться, він такий.
Да, баді нормально, дивись. Баді.
Ігор, ні, зараз якось він підкидає, а баді такий.
Давай ще. Вон, блін.
Чужие ходять, блядь.
Укачала баді. Гляньте на ці очі.
Все, йому треба вставати, хай не пить.
Да, він уже, я бачу, він уже.
Вже все, да?
Ти його качало?
Коля, як будуть в нас діти, йому не треба довіряти. Провірка.
Це не його пісня.
Завтра прийдеш до кімнати твоїх друзів небагато, вип'єте холодного вина.
А де вино?
То хтось принесе білі айстри, скаже хтось, життя прекрасне, ой, життя прекрасне, а вона, а вона, а вона сидітиме сумна, буде пити, не п'яніти від дешевого вина. Співатиму для неї, а звенітиме кришталь. Що, не знаєте цієї пісні?
Ти знаєш, ти знаєш,
Подолати ту печаль.
ти знаєш.
А знаєте що? Коли раніше моя мама співала, я їй казала: "Мам, не співай". І зараз він мені каже: "Заткнись". Повелося! Я люблю її волосся! Я люблю її тонкі уста. Хазяйка уготувала, гляньте. Уготувала смаколики хазяйка. Я не можу, але ж молодець. Хазяйка. Коль, давайте, а ну покажіть як. Коля! Давай! Слабо, щось слабо, Давай, давай більше, давай, давай. Поняла. Яценко!
Зробив свій вибір.
Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Все! Фух. Вийшла з бідронки. Коля вийшов біля будинку, тому що пішов з Баді гуляти, бо йому треба швидесенько погуляти з Бадіком, бо вони з пацанами збираються їхати грати в футбол. Пропонував мені, але я так змучилася сьогодні на роботі, просто вам не можу передати. Сьогодні треба було дуже швидко працювати, що я і робила. Тому фух. Не хочу нічого, хочу швидесенько приготувати їсти і лягти відпочивати. Бо голова варена, чесно. Дуже сьогодні був тяжкий день. У нас тут дивани знову викидають біля мусорок. Молоко я купила, бананів, трішечки огірків, цибулі трішки купила. Ось такий сир камамбер. Хочу сьогодні зробити хліб. Теж дуже сподобався, але саме з цим сиром. Вчора їли. В общем, дуже зайшло. Тому сьогодні буде дуже калорійний вечір. Скупилася на 21 злотий. В принципі, нормально. Сьогодні лотки з роботи, я так розумію, мию я, тому що Коля їде на футбол. Бачите, підготовив свої буци, але він взагалі хоче не в цих їхати. Це старі. Нові десь в іншому місці. З батьком мою, поки папа у нас грає в футбол. Не мішать, так. Не мішать спати. Фух, я відпочиваю. Зробили справи всі в інтернеті. Трошки сторіс повиставляла. До речі, 2 серпня 2021 року я пригнула з парашутом.
Co tu robisz, Oksana?
Я скакам.
Skakasz. Z czterech.
Fajnie było? Taka jazda!
І в посиланнях я залишу відео, я в минулому році робила. Кому цікаво, там більше про це. Що таке? Все пош... Ой, ой, ой. Хух, тому я буду дивитися серіал і чилити. Що таке? А ви, до речі, можливо, хтось пригав з парашутом, то напишіть свої враження. Або напишіть взагалі, хто не пригав, хто хотів, або хто хотів би, але боїться. Так як, наприклад, у мене Коля. У мене Коля висоти боїться, тому ну, казав, що ніколи в житті не пригне з парашутом. Тому хотілося б почитати вашу думку на цей рахунок. Такого смаколика. Блін, ну це дуже калорійно, согласна. Але, звісно, мені тих 2 днів було мало. Ой, як сир розтопився. Дякую за перегляд цього відео. Поставте вподобайку, напишіть свій коментар і до зустрічі в наступних влогах. Надіюся, ні в кого із вас не дрогнеться рука написати там якісь погані коментарі, бо деякі люди там виписують, але у нас життя українців в Польщі. Так що, кому не подобається, в принципі, я ж нікого не змушую до того, щоб дивитися мої влоги. Кому не подобається, можна просто не дивитися і не підписуватися, або відписатися. І в мене влоги тільки для тих, хто любить нас, в принципі. Ну і для тих, хто звик до моїх влогів. Все. <laughs> Тому.